Другої групи менеджменту організацій.
Увага, Яринка, полтавська дівчинка, файна така, як галушка з начинка. Юрчик такий собі добрий овоч, Яринка його тримає власноруч.
Кльопочка, моя любима свинка, ти собі можеш уявити світ, де люди проти інновацій, ви досі на возах їздили. А Яриночка, моя кохана, досі не знає, що таке штучний інтелект. Вона досі вірить, що пишучи, вона запам'ятає більше відсотків інформації. Ти можеш собі це уявити, Кльопо?
Увага, Яринка, полтавська дівчинка, файна така, як галушка з начинка.
Ох, Юрчику, я така втомлена, весь день в тому кафе поралась.
То може нарешті настав час діджиталізуватися? Яринко, треба автоматизувати бізнес. Все має працювати без нас.
Як це без нас? А хто тоді за прилавком стояти буде? Ти ж не скажеш корові, щоб вона сама молоко продавала.
Зараз усе робиться онлайн, треба просто програму купити.
Онлайн це хорошо. Але корова у нас офлайн. Я вважаю, що робити все своїми руками це набагато краще за будь-які інновації.
А я думаю, що треба вже рухатись вперед.
Ну все, зараз ми тобі з Віркою покажемо.
Куме, ходи сюди.
Ой, Марічко, чичері, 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 ой, чеши кучері, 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 ой, чеши кучері, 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 я би тобі чесала, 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 якби мати не знала, не знала, не знала, якби мати не знала, не знала, не знала.
Let's go! Make it hot! Come on! Let's go! Say what? Let's go!
Rock this party, dance everybody, make it hot in this party. Don't stop, move your body. Rock this party, dance everybody, make it hot in this party.
Ви можете сваритися до кінця життя, вирішувати, що краще: електронні книги чи паперові, замовити доставку чи сходити до закладу, поставити касу обслуговування чи ні. Вирішувати вам. Ми кожен маємо право обирати, що до душі саме нам. Та в 21 столітті треба користуватися усіма ресурсами наповну і йти нога в ногу з часом, не забуваючи про традиційні цінності. Тож ми, як майбутні менеджери, прагнемо утримувати в балансі інновації і перевірені практики, створюючи успішне і гармонійне середовище для всіх.
А й справді, Юрчику, щось в цьому все-таки є.
Сумно, сумно аж за край, не дивись на мене, хай Бог світло край. Сильно, сильно на душі, за мене шепоче, і залишив одну калину за Дніпро, одну родину за село, одну стежину, що додому йшла сама. Одну любов на все життя, одну журбу до забуття, і Україну на світі нема. Одну калину за Дніпро, одну родину за село, одну стежину, що додому йшла сама. Одну любов на все життя, одну журбу до забуття, і Україну на світі нема. Сумно, сумно аж за край, чом ти плачеш, шляхи до світлого краю. Крапля горя не зальє, наливай, козаче, у наше.